Вітанечко, але нереально. Зараз почнеться терло, що типа ти брехун, ти обманщик, ти барига. Але по факту, ну, сам перевірив, сам подивився, не вірю, що це таке. Hyundai Tucson, звичайний Tucson, дизельний двохкубовий, да, все як завжди, все як полагається. Стан, звісно, не буду розказувати, що до чого, але тут на камеру розказувати довго, що можна. Але підтверджується те, що люди казали, бо реально, ну, я такого вже не бачив дуже давно, скажу чесно, то може ви мені розкажете, як таке може бути. Це дві тисячі сьомий год, дизельний двохкубовий, повнопривідний, подивіться на цей пробіг. От скажіть мені. І що саме цікаве, що я його робив по кар-вертикалі до двадцять четвертого року, підтверджується цей пробіг, підтверджується стан, підтверджується сервісками, підтверджується всім. Подивіться на стан керма, подивіться на стан ка пе пе, не фарбована ка пе пе. От як таке буває? Машина з дві тисячі сьомого року. Подивіться на ці кнопки. Подивіться стан дивану. Ну, нереально. дві тисячі сьомий рік, дев'яносто сім пробігу. Тачка повністю у заводській фарбі, в дуже гарній комплектації, привід повний, дизельна двохкубова. Ну, ви подивіться цей багажничок. Його не фарбували. Він такий, як був з першого дня. Він такий є. Фарби тут немає. Пластики всі без фарби, не фарбувались. Ну, це щось нереальне. Я не знаю, де людина його знайшла. Вартість, звісно, да. Ну, бляха, хочеш стан, хочеш тачку, будь ласка, дві тисячі сьомий рік, десять штук.